Ваша бульбашка в Москві – це інтелектуали. Що, де, коли, клуб. Але чому всі ці люди, у яких є мізки, у яких є інтелектуальний бекграунд, освіта, чому вони не проявили жодної публічної реакції, коли сталося, ну, те, що сталося в 2014-му, приміром, і те, що в 2024-му Крим, Донбас і повномасштабне вторгнення?
Ні-ні-ні, дивись, дивись. Для інтелектуалів, як ти їх називаєш, членів клубу «Що, де, коли», для людей, у кого інтелект IQ 50, то до них дійшло в лютому 24-го року. Але є ті, до кого взагалі ще не дійшло. Відповідно, я не знаю, чому вони себе так повели. Чому вони себе повели по-скотськи по відношенню до того, що вони навчені люди, вчили історію, вони знають, що була Друга світова війна, був фашизм. І вони зараз легко проковтнули окупацію території іншої країни, для мене це незбагненно. Значить, у них всередині сиділа ця бацила, яку вони мені не розповідали.